Так, запрошую до слова, не спішіть. Олену Прийму, начальнику відділу податків і зборів з юридичних осіб в галузі інформації, телекомунікації. Вона висвітлить питання, я їх перераховувати не буду, навіть гаяти часу. Олено, ви без презентації?
Да, ну, Без презентації, да, більш практичні.
Без презентації. Тому ви кажете запитання, тобто тему і поїхали. І так по всім питанням.
Так. Да.
Поїхали.
Доброго дня. Ну, я б хотіла повернутися назад до нашого розрахунку коригування, більш практичних питань. Хочу нагадати, що коли відбувається коригування податкової накладної, її виписує продавець, постачальник. У разі збільшення суми, то він це реєструє ці податкові накладні. Якщо відбувається зменшення вартості цієї податкової накладні, то податковий розрахунок коригування надсилається контрагенту, і він уже відправляє цей розрахунок коригування на реєстрацію.
Олен, не поспішай, не поспішай. Питання дуже важливе. Не тарабань так, щоб тоді не зрозуміли.
Хорошо.
Давай, давай.
Да. Так, зараз назад повернемося. Виникають питання, от, наприклад, у платників, чи повинно нам, як камеральній перевірці, обґрунтовувати здійснення розрахунку коригування. Для нас це не суттєво важно, бо ми перевіряємо всі звітності, все згідно електронної бази даних. Але, на жаль, на сьогоднішній день ми отримуємо дуже значну кількість листів від платників, де платник нам повідомляє, що така-то податкова накладна була виписана помилково, вилучте її, будь ласка, з єдиного реєстру податкових накладних. Я хочу зауважити, що єдиний реєстр податкових накладних працює виключно в автоматичному режимі. Будь-яких втручань туди особисто інспектором чи ким, це просто недопустимо. Тому прошу, шановні платники, якщо у вас виникла така помилка, то ми складаємо розрахунок коригування і вилучаємо ту податкову накладну, яка не має місця відображатися в звітності. Ну, Ганна вам розказувала, як відображати ці податкові накладні. Так само тут одне питання звучало щодо потрібності здійснення коригування після 1095 днів. Не передбачено законодавством реєстрацію розрахунку коригування понад 1095 днів. Але це одночасно не звільняє поставщика, продавця, якщо виникло збільшення, відображення такого збільшення зобов'язання в звітності. Ми його заносимо в додаток, у нас спеціально там є табличка без реєстрації податкового зобов'язання, і ми його показуємо. Так само у нас виникає зобов'язання у контрагента, у покупця зменшити цей податковий кредит. І отут у нас виникають декілька варіантів. До цього було дуже багато консультацій і надано інформації щодо необхідності. От у нас виник податковий кредит, ми їм користувалися, він у нас там десь завис, пройшло більше, ніж 1095 днів, ми всіх просили скласти згідно 198.5 компенсуючу податкову накладну. Не списати це. За рахунок чого? Бо залишається дуже велика сума ліміту, яка вона вам не потрібна, цього товару вже у вас немає.
На сьогоднішній день відбулися зміни, і у нас додана 15 строчка в декларації податкової звітності. Там в 15 строчці прописано, що відповідно 192 статті ми можемо там відобразити розрахунки коригування, які не пройшли реєстрацію. Але це більш якби так відноситься до того, коли розрахунок коригування зупинено. Бо ми там, коли ми відкриємо з вами додаток 1, табличка 2.2. Це саме та табличка, де у нас відображаються оці наші коригування. Ми там повинні зазначити обов'язково контрагента, його ІПН. Ну, контрагент нам надіслав податкову накладну. Ми її підписали і відправили на реєстрацію. На сьогоднішній день вона проходить перевірку, вона у нас зупинена, але ми зобов'язані зменшити свій податковий кредит. Ми заповнюємо цю табличку, прописуємо, до якої саме податкової накладної відбувається це коригування, і в стовпчику 3-4 відображаємо нашу суму, яку ми зменшуємо. Це те, що відбулося нове, те, що ми відображаємо по нашій звітності, по розрахункам коригування. Так, що у нас ще? У нас було питання щодо повернення оплаченого товару покупцем платника ПДВ. Ну, тобто ми надали товар, покупець його отримав, оплатив нам, проходить деякий час, і він нам робить повернення. По першій події ми складуємо розрахунок коригування, реєструємо його і відповідно відображаємо звітності. Далі наша актуальна тема, це вона зараз дуже для всіх така дуже значуща, як відобразити, визначити період, протягом якого можна відображати податковий кредит. Або зменшувати зобов'язання, або збільшувати податкову, ну, за рахунок того, що зупинено податкову накладну. Дивіться, якщо у нас це стосується наших податкових зобов'язань, був розрахунок коригування, і він у нас зупинено. Ми не маємо права його відображати в звітності до того часу, поки його не розблокують за рішенням комісії. І от тоді у нас дуже суттєва дата, коли він подавався на реєстрацію і коли він був зареєстрований. Якщо це відбувається в межах, ну, без порушень терміну реєстрації, то такий розрахунок коригування ми повинні відобразити саме в тому місяці, коли він був виписаний. Це щодо зменшення податкових зобов'язань. Якщо ж розрахунок подавався з порушенням, то ми повинні поставити по даті реєстрації. Шановні платники, ви маєте можливість зайти в єдиний реєстр податкових накладних, і на той час, коли вже розблокована податкова накладна, ви там побачите, що вона стоїть саме той датою, ну, що вас цікавить. Якщо у вас виникають сумніви, ну, в який період її поставити.
Получається, ну, по податковому кредиту по даті, це у нас, так, що стосується податкового кредиту. Ми знаємо, що на час блокування податкової накладної відповідно до статті 198.6 перебігу цього часу зупиняється. Ну, давайте я вам на прикладі розкажу, коли можна поставити, наприклад, податковий кредит. У нас податкова накладна виписана 5 січня 2024 року. Ми її подаємо на реєстрацію 10 січня 2024 року. Ми знаємо, що у нас з дати виписки на реєстрацію накладної є 365 днів. 10 січня 2024 року вона у нас зупинена, перебіг зупиняється по рішенню суду, ну, наприклад, хай буде 20.12.2024 року. Нам її розблоковують, ДПС відпрацьовує це рішення суду, вибачте, 5, хай уже січня 2025 року, бо там певний час проходить, коли розблокував суд і коли зареєстрували її в єдиній базі. Дивіться, у нас, виходить, виписано 5 числом, подавалось 10. Тобто ми 365 днів віднімаємо собі 5 днів і все. І от тепер, виходить, з дати рішення суду у нас з вами лишається 360 днів на включення в податкову звітність. Але хочу дуже зауважити, що дуже важливо грає, коли було відображено в реєстрі податкових накладних. Бо бувають випадки, ну, наприклад, у нас 20 число, ну, 20 грудня там розблоковано, і ми беремо вже 21-го ставимо його в звітність. Ні, будь ласка, ставте після вже того, як в єдиному, ну, як відпрацьовано це в ЄРПН. Тобто вже з січня 25-го ви можете поставити собі податковий кредит. При тому, якщо податкова накладна виписана вчасно, подавалась на реєстрацію вчасно, вона має право, ви можете поставити в уточнюючий розрахунок січня 2024 року. Якби податкова накладна подавалась після, ну, там, після встановленого терміну, ну не в січні, а хай там в березні, так, 2024 року, то після розблокування платник має право подати уточнюючий розрахунок до березня 2024 року. Тобто вас ніхто не обмежує, ви можете за ті періоди здавати уточнюючі розрахунки, але за умови, що вона розблокована і пройшла реєстрацію в ЄРПН. Ну, в кого може якісь питання по розблокуванню?
Питання є
Да, давайте.
в чаті. Читать, да, Лен?
Ну, прочитайте, да, давайте спробуємо.
Розрахунок коригування. Ліля, слухай.
Так.
Підтвердити потрібно до 30 і 15. Чи не продовжені терміни для реєстрації РК?
Ні, звісно, подовжені. Почекайте, для податкових накладних, як для податкових накладних, так для розрахунків коригування. Дивіться, якщо розрахунок коригування виписаний, виходить, з 1 по 15, то в його реєстрація по 5 число.
Ну, наступного місяця додано 5 днів. І так само для...
Погано на цю тему. Ми заплатили штраф, тому що податкова сказала, що терміни не подовжені, що РК відрізняється від ПР, і ми оплатили за підтвердження РК після 15 до 18 ми оплатили штраф.
Ні, почекайте, дивіться, там же є, якщо виписав продавець, виписує розрахунок коригування і направляє покупцю, правильно? Отут у нас грає дата отримання. Якою датою ви отримали, і після цього 18 днів. Скажіть, будь ласка, це який період був? Який це період був?
Ну, це минулого року.
Дивіться, на сьогоднішній день на сервері ДПС України працює така база, SWIENT називається. За допомогою її платники мають змогу обмінюватися саме оцими розрахунками коригування. Бо згідно чинного законодавства дуже важливо має значення дата отримання оцього розрахунку коригування, що поставщик направляє вам, щоб ви його зареєстрували. Розумієте, на сьогоднішній день це все існує. Будь ласка, користуйтеся. Ну, я вам скажу, що з впевненістю майже 70%, що все, що проходить через ту базу, у нас на сьогодні не виникають штрафних санкцій.
Олена, послухайте, давайте зробимо так.
Да.
Ви, Лесі, надішліть чи нам на інфо посилання на цю базу.
А, хорошо, да.
Це там, Оленочка, зробіть, я знаю, ви професіонал в цій справі. Ви зробіть коротеньке, такий, знаєш, анонсик, от як ти зараз розказала.
Мгм. Да, по штрафних санкціях, я поняла, да.
Бо ми ж завтра всім 3000 розішлем, щоб люди розуміли, що є база і там є можливість.
Хорошо. Конечно, да, Людмила Михайловна, хорошо.
Так, далі поїхали.
Да.
Ліля, поняла, да? Далі. Да.
Однозначно це є, та воно на сьогодні працює.
Ну, дякую.
Так, читаємо далі.
Зрозуміла, дякую.
Олена, слухай.
Так, 360.
Наташа Тіліані, слухай. Розрахунок коригування зменшення податкового кредиту складено лютим 2025 роком. Відправлено на реєстрацію травнем 25-го. Яким місяцем відображати в декларації?
Зменшення ПК чи зменшення ПЗ?
Ні, ПК.
Дивіться, зменшення ПК ми відображаємо датою виписки, незалежно від реєстрації. У нас зменшився ПК, ми зобов'язані його відобразити в звітності.
Наташа почула? Наталія Тіліані почула?
Почула, дуже дякую. Почула, дуже дякую.
Вибачте, а от контрагент получається, на зменшення податкових зобов'язань, він обов'язково дочекається реєстрації цього розрахунку коригування.
Угу.
Обов'язково.
Дякую.
Почули? Всі почули.
Дякую.
Добре. Ну, Олена, побудеш. Олена, ти відповіла там на всі питання, які тебе були?
Да. Да, на ті питання, що ну, коригування були коротенькі питання, по 365 днів ми пройшли, 15 строку ми відображаємо нової звітності.
Так.
Якщо буде